Важлива інформація, вкотре для вас: вже в наступному році більш ніж половина усіх бізнесів в Україні планують розширювати штат працівників. І такі дані аналітиків на ринку праці. Тому, аби розказати вам основні нюанси актуальних сьогодні професій, сніданок з 1+1 разом із національною платформою актуальних знань і навичок «Дія Освіта» запустили рубрику «Знайомство з професією», завдяки якій ви зможете дізнатися про багато нових можливостей і ближче познайомитися з цікавими та затребуваними професіями. А наші журналісти Христя Биковець і Андрій Люховець на собі їх і перевірятимуть, і покажуть вам, чи складно опановувати новий фах і що для цього потрібно.
Ну, перед цим Андрій і Христина, Андрій Люховець і Христина Биковець уже традиційно проходять онлайн навчання, переглядають освітні матеріали на платформі «Дія Освіта». І сьогодні Христя тестуватиме дуже цікаву професію грумера.
О.
Тому вже з мінімальним набором знань і навичок відправиться опановувати фах на практиці. Чи вийшло в неї знайти підхід до
Угу.
хвостиків-хвостатиків, аби якісно причепурити їх, дивімося.
У вас котик чи песик?
Сьогодні ми поринемося у світ краси. Але ця краса для наших домашніх улюбленців. Я вас познайомлю з професією грумера. Кому вона точно підійде, скільки треба вчитися та як стати перукарем для хвостиків. Мені розповідатиме Анастасія. Вона за 6 років причепурила вже декілька тисяч домашніх улюбленців.
За що любите свою професію? От що в ній такого прям, ну прям вау?
Особисто для мене я люблю цей момент, коли до мене приводять такого багато шерсті, незрозуміло, що там всередині цієї собаки. І цей момент, коли я вже його помила, зараз буду стригти, і бачу ці, і кажу: привіт, ось і твої очі, <laughs> ось ми і познайомились.
Тому без любові до тварин у цій професії ніяк.
Що має вміти грумер? Чи можемо ми виділити якихось там три основних навички?
Ну, по-перше, це знання зоопсихології. Грумер має знати, що робити з твариною та знайти до неї підхід. По-друге, це вже таке кінологічне, це знати кожну породу собаки. І третє, що кожен грумер має вміти, це такий базовий догляд, називається він гігієнічна стрижка.
І саме ось це ми сьогодні й робитимемо. А оскільки я подивилася навчальний серіал «Надія Освіта», натхненна вже чим скоріше практикуватися. Тим паче, ви лише погляньте, який у мене чарівний клієнт.
Це пудель.
Звати його Алік.
Угу.
І сьогодні ми йому почистимо вушка, почистимо зубки, то добре його помиємо, зробимо йому масочку. Так, так.
Цілий спа-салон для собаки просто. Алік, ти готовий?
Вушка ми чистимо спеціальним лосьйоном.
Та й песики в захваті від цієї процедури.
Так, Настя, вушка ми почистили. Що далі робимо?
Далі ми будемо купатися.
Ми йдемо купатися.
У Аліка сьогодні триетапний догляд. Суперочисний шампунь, зволожуючий кондиціонер і маска. Але спершу
Ми обираємо температуру води, вона повинна бути такою.
Ага, не гарячою.
ретельно і двічі намилюю кожен сантиметр тіла Аліка.
Якщо собачка буде труситися, ти повинна покласти руку йому сюди на шию, тоді він перестане це робити.
Угу.
І останній етап наших банних процедур – маска.
Скажу вам, маска настільки ніжна, ну, якщо чесно, була б я Аліком, я була би просто в захваті від таких процедур.
І як же без чистеньких зубок? Все робимо обережно і спеціальною пастою та щіткою.
І скільки так треба чистити зуби?
І з іншої сторони, скільки він дасть.
Угу.
Ну що, забираю Аліка.
Ти моя лялечка.
Далі ми беремо спеціальний фен, воно буде тобі роздувати шерсть у різні сторони. І буде таке, наче сонечко чи лінія, де волосечко розкинуте. Твоя головна задача – це щоб пуходірка від кореню до кінчиків протягувала шерсть.
Підставляю песика під фен, гарнесенько все вичісую, і обов'язковий етап кожної гігієнічної стрижки – це вибривання пучок на лапках.
Беремо, піднімаємо його і бачиш всю руку до локтя. Лікоть тримає голову. Ти піднімаєш його, щоб він висів.
Угу. Так.
І ось ти береш дві лапки.
Ого.
Це дуже легко. Собаці так комфортно.
Не так вже складно і страшно, як мені здалося. А вишенька на торті, в нашому ж випадку на голові Аліка, чубчик, який я зараз підстригатиму. Ось так правильно беру ножиці
Ой, Алік, будемо зараз з тебе робити модника.
Ми працюємо завжди лише з гребнем, тобто начісуємо і лише потім зістригаємо.
Угу.
Та прибираємо від кутка ока до середини.
і поступово прибираємо зайву шерсть.
Подивіться, який Алік став гарний.
Але головний комплімент, що собаці було комфортно і він все проспав.
Насправді дуже комфортно було і мені, адже це просто робота мрії для любителів чотирилапих. Та ще й увійти в професію можна досить швидко. Базові навички отримують на курсах від 7 до 15 днів. Далі вже питання практики. А от заробляють грумери від 15 тисяч гривень. Це початківці. Професіонал може отримувати і близько 2 тисяч доларів.
Професія справді не просто цікава, а ще й творча, і в ній ще дуже багато можливостей для розвитку. Ви можете працювати в салоні або ж відкрити свій власний. Також є багато конкурсів для грумерів, де ви можете демонструвати свої навички і продовжувати свою підвищувати кваліфікацію. Варто лише навчитися. Зробити це можна, нагадуємо, всього лише за декілька кліків. Просто перейдіть на платформу «Дія Освіта» і подивіться серіал. Крім того, на платформі є ще багато інших різноманітних професій, від майстра з поклейки шпалер до емейл-маркетологів, профорієнтаційний тест і перелік актуальних вакансій у вашому регіоні. Варто тільки зареєструватися, і кожен може здобути важливі знання заради власного успіху. А вже наступної п'ятниці Андрій познайомить вас і перевірить на собі професію адміністратора. Ось так.
Будьте сміливими, зараз повернемось. Чекайте.